Привіт, малята! Чому потрібно займатися фізкультурою чи спортом? Послухайте уважно, і я вам розкажу. Усі ми знаємо, що рух – це життя. І з моменту, коли народилася дитина, мама займається з нею зарядкою або гімнастикою. Кожна дитина обирає, яким видом спорту їй займатися. Адже не дарма кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Бо якщо в нас нічого не болить, то нам усе в радість і ніщо не зможе нас зупинити у досягненні своєї мети. Тільки здорова людина може бути успішною, заможною, жити щасливо. А щоб бути здоровим, потрібно любити спорт і займатися фізичними вправами. Фізкультурою може займатися кожен, а спортом? Спортом ні. Спортом займаються лише сильні, міцні, витривалі. Регулярні заняття спортом впливають не тільки на нашу фігуру і здоров'я, але й на характер. Спорт допомагає нам швидше орієнтуватися у будь-яких складних ситуаціях, ухвалювати правильні рішення, ризикувати, коли це необхідно і виправдано. Крім цього, тренуючись у колективі, людина отримує дорогоцінний доступ спілкування, вчиться розуміти суперника. Постійна робота над собою, щоденне фізичне навантаження і боротьба за високі результати допомагає спортсменові бути переможцем у житті. І ви, малята, не лінуйтесь, займайтесь спортом та тренуйтесь.